Всіх вітаю! І сьогодні ми поговоримо про нефротоксини, невідомі вороги нирок наших з вами собак та котів. Ви можете не знати, але нирки вашого улюбленця складаються із мільйонів крихітних одиниць нефронів. Якщо говорити науковою мовою, то нефрон – це основна структурна і функціональна одиниця нирки. Він складається з клубочка, який фільтрує кров, і канальців, які виводять продукти обміну речовин. Уявіть собі, що нефрон – це такий собі маленький фільтр, який постійно працює, щоб очистити кров від токсинів, від залишків ліків, від зайвої води, солей. І якщо токсична речовина ушкоджує каналець або клубочок, то нефрон перестає просто працювати назавжди. А якщо ми маємо менше працюючих нефронів, то це що? Погіршення фільтрації, вища інтоксикація, і ми ближче наближаємося до ниркової хвороби. Нефрони, на жаль, не відновлюються, вони просто гинуть. Це, от, наприклад, як згорілі пікселі, да, на екрані. Один згорів, це не страшно, але коли їх багато згоріло, то вже зображення не показується на екран. Так само і нирки. Поки втрачається частина нефронів, орган ще може працювати. Але коли їх стає критично мало, то вже розвивається гостра або хронічна хвороба нирок. Тому кожен токсин, кожна таблетка, кожна невинна хімія – це потенційна загроза для цих маленьких фільтрів. І нефротоксини – це одна із найчастих, найнебезпечніших причин ушкодження нирок у тварин. І найгірше в цьому те, що ви, власники, на жаль, дізнаєтеся лише тоді, коли вже пізно. Але сьогодні я вас підготую. Тож, давайте поговоримо про нестероїдні та знеболювальні препарати, тому що це поширені джерела отруєння як для людей, так і у тварин. Мелоксикам, Ансіор, Сімалджекс, у людей це ібупрофен, нурофен, так, вони блокують простагландини, які забезпечують нормальний кровотік в нирках. Тобто у нас відбувається зниження перфузії, це означає, що нефрони недоотримують кисень і це призводить до їх загибелі. Тому навіть одна таблетка, дана без показів, або випита на всяк випадок, вона може викликати гостру хворобу нирок, особливо у котів. Тому такі препарати слід застосовувати лише під наглядом ветеринарного лікаря і після оцінки загального стану тварини. Якщо ми говоримо про антибіотики з нефротоксичним потенціалом, це не всі антибіотики, а деякі, особливо аміноглікозиди, це там гентаміцин, вони здатні викликати токсичне ураження саме в ниркових канальцях. Вони накопичуються в нирках і поступово руйнують клітини, особливо при тривалому застосуванні або при неправильному застосуванні. І дуже великий ризик підвищується у тварин, які мають зневоднення, хронічну хворобу нирок або при паралельному прийомі інших нефротоксичних засобів. Тому призначення важливо проводити обов'язково з контролем аналізів крові та коригувати дозу відповідно до маси тіла та стану тварини. І саме ще головне, що я хочу відмітити, що коли е, ваш лікар призначає після курсу антибіотиків чи нефротоксичних препаратів аналізи крові, то це він хоче просто перевірити, наскільки ці препарати вплинули на нирки чи печінку для того, щоб вберегти їх у подальшому. Також ще хочу наголосити, що не можна самостійно крапати очні чи вушні краплі з антибіотиками без рекомендації лікаря, тому що ви можете утворити антибіотикорезистентність або покрапати краплі, які можуть викликати нефротоксичність. Щодо побутової хімії, то миючі засоби, особливо популярний це доместос, будь-які засоби для підлоги, дезінфектори, вони залишають сліди на підлозі, на поверхні, і тварина може злизувати їх з лап, тим самим вони отруюються, і ці речовини, вони, звісно ж, подразнюють слизові оболонки, вони викликають блювання, діарею, втрату рідини, і через це знижується об'єм циркулюючої крові, і як наслідок нирки отримують менше крові, ніж потрібно, і це викликає преренальну ниркову хворобу навіть у молодих тварин. Тому, будь ласка, побутову хімію, вона має зберігатися подалі від тварин. Прибирання краще робити також за відсутністю вашого улюбленця в кімнаті і обов'язково використовувати провітрювання. Якщо ми говоримо про етиленгліколь, то це одна із найбільш небезпечніших речовин для нирок. Навіть єдина крапля, злизана з підлоги або з калюжі, вона викликає серйозні отруєння, тому що речовина ця метаболізується, да, до оксалатів, які утворюють кристали в нирках і блокують саме ці канальці. Це спричиняє анурію, тобто відсутність сечі, і гостру ниркову недостатність. І ця ниркова недостатність, вона може часто завершуватися летальним випадком за двадцять чотири сорок вісім годин.
Тому якщо ви маєте підозру на контакт з етиленгліколем або там антифриз ще іноді буває, хтось знаходить, так, то потрібна негайна інфузійна терапія та антидот. Отже, давайте підіб'ємо підсумки, як нефротоксини ушкоджують нирок. Перше – це порушення кровотоку, ішемія, клітини нефрони гинуть. Тобто простагландини підтримують кровопостачання нефронів. А коли токсини знижують синтез цих речовин, артеріоли звужуються і кровотік падає, і нефрони не отримують кисень і гинуть. Також відбувається ушкодження канальців, нефрон стає нефункціональним. Тобто ці токсичні речовини, вони руйнують епітелій канальців, порушуючи при цьому транспорт сечі. Цей каналець, він більше не здатен виводити продукти обміну речовин, і це призводить, на жаль, до накопичення токсинів у крові. Запалення, нирки набрякли, фільтрація різко падає, тобто у відповідь на токсини розвивається запальна реакція, нирка збільшується. Звісно, що внутрішній тиск в нирці, він також зростає, клубочки втрачають здатність фільтрувати і розвивається ниркова недостатність. Утворення кристалів і блокування сечовидільного каналу. Тобто деякі токсини, етиленгліколь, вони формують кристали оксалати в канальцях, і ці кристали вони блокують відтік сечі, пошкоджують стінки канальців, і як результат ми бачимо гостра обструкція та інтоксикація організму. І звісно, що це призводить до зневоднення, зниження кровообігу і до гіпоксії тканин нирок. Тобто блювання, діарея, втрата рідини – все це зменшує об'єм циркулюючої крові в організмі, падає артеріальний тиск, зменшується доставка кисню до нефронів, клітини гинуть, а ниркова функція при цьому падає. Тому, коли приходять пацієнти, я завжди питаю, скільки тварина виблювала і який період відбувається блювота чи діарея, для того, щоб розрахувати кількість інфузії для збільшення об'єму циркулюючої крові. Пам'ятайте про це. Отже, які ж симптоми нефротоксичного ураження? Це блювання, надмірна спрага або взагалі повна відмова від води, слабкість, млявість, зниження або відсутність сечі, ви можете бачити бліді слизові оболонки, і всі ці симптоми означають, що органи знаходяться в сильній інтоксикації і вони вже ушкоджені. І це невідкладний стан для того, що потрібно звернутися до ветеринарного лікаря. Що ж вам робити, щоб захистити свого улюбленця?
Ви вже прослухали лекцію, тепер ви знаєте досить багато, але головне вам не давати людські ліки без консультації ветеринарного лікаря, навіть дитячий ібупрофен, нурофен, він небезпечний, тварина може загинути. Ветеринарні препарати використовувати лише за призначенням лікаря з контролем дози обов'язково, аналізів і загального стану тварини. І особливо важливо, що м- лікувальні препарати, звісно, що може призначати тільки лікар, а якщо у тварини є хвороба нирок, то обов'язково перед призначенням тих чи інших препаратів необхідно консультуватися з нефрологом. Тому що, дивіться, існують деякі випадки, коли без нестероїдних протизапальних препаратів ми не можемо обійтися, а необхідно призначити правильну дозу, і це зможе зробити лише спеціаліст. Отже, захищайте своїх улюбленців від доступу до побутової хімії, медикаментів, токсичних речовин і різних залишків їжі. Якщо ви хочете більше розуміти про здоров'я свого улюбленця, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, які теми ще вас можуть хвилювати, ми будемо з вами їх розбирати. Я буду продовжувати ділитися з вами практичними кейсами, своїми знаннями, які будуть допомагати вам вберегти ваших улюбленців. Тож з любов'ю і турботою на все добре.